Добрий вечір, шановне товариство. 29 квітня 2025 року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. В минулому відео я показував кущик Юпітера після першого заморозку з суботи на неділю. Тобто це було з 26 на 27. Показую його тепер 29 числа. Був ще в нас заморозок з 27 на 28 і з 28 на 29. Спочатку мені здалося, що з неділі на понеділок був заморозок слабший, як субот на неділю. Але побило ще й малину і поморозило ще дужче виноград, який не вкритий. А Юпітер, який в неділю був у нас цілком здоровий, от в такому стані він і є. От крайній пагінець, як бачите, змерз. Далі всі пагони живі. Доходимо до голови куща. Оце у нас сюди йде плодова стрілочка, також живенька. А тут є виморожений, і тут нижче є вимерзлий пагінець, як бачимо. Підемо далі. Далі по рукавові також є от підмерший пагінчик, а далі йдуть живенькі. І так пішло і далі. Тут також є підморожений, а ті живі. Цілком досить для того, щоб нагрузити цей кущик і отримати урожай. Але ще треба пережити нам заморозок, який прогнозують у нас в нашій місцевості на 2 травня, з 1 на 2. І прогнозують на ґрунті до мінус 4. Столовий виноград, на відміну від Юпітера, який є морозу та холодостійким, постраждав набагато більше. Зніму відео, ще покажу, поки не маю часу. А загалом то, як мені писали, що то не має значення, при мінусах змерзає все однаково. Але, мабуть, що трошки значення є. Тому що такі культури, як капуста, салат, і при мінус 5 не змерзають. І, мабуть, виноград має якийсь діапазон тої холодостійкості і морозостійкості. Поспостерігаємо, будемо бачити. Пора косити, пора прибирати. Трошки не вистачає часу. Нічого, справимося. Всім нам міцного здоров'я, найскорішої перемоги, гарних врожаїв. Не переймайтеся через те, що морози. Кущ винограду він пластичний, його завжди можна підгрузити, нагрузити, було б тільки бажання. Якщо буде зацікавленість, питайте, я розкажу детальніше в відео, тому що проходив не через один заморозок і відновлював не раз виноградник. І на цьому будемо завершувати наше відео. До побачення!